Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами порозв'язуємо декілька задач за попередньою темою, і в кінці уроку ви напишете самостійну роботу. Отже, працюємо зараз усно, просто дивимося. Перше, медіана трикутника зображена на рисунку. Давайте подивимося на рисуночки А, В та Г. Пригадуємо, що медіана діле протилежну сторону навпіл. Отже, давайте подивимося малюночок А. Що ми там бачимо? Що у нас на протилежну сторону опустили перпендикуляр, тобто це висота. Малюночок В. Подивіться, видно, що протилежну сторону поділили на дві рівних частини. Ми бачимо ось ці позначення, да, що частини у нас рівні. Отже, відрізок, який проведений до протилежної сторони і ділить цю протилежну сторону навпіл, підходить під медіану. І розберемо Г, що це в нас? Це бісектриса. Да? Подивіться, у нас однакові кути видно. Отже, нам потрібно було обрати медіану, обираємо відповідь В. Далі. Який з елементів завжди лежить усередині трикутника? Давайте подивимося. Медіана, висота, бісектриса, такого елемента не існує. Пригадуємо, ми з вами будували медіану, бісектрису і висоту, да? І знаємо, що точно такий елемент існує, який лежить усередині. Давайте пригадаємо. Точка перетину трьох медіан у нас лежала завжди всередині трикутника. Да? Бісектриса, будь-яка, да, з якого кута, у нас теж лежала всередині трикутника. А ось висота у нас не завжди лежала всередині трикутника. Да? Для тупокутних трикутників ми її малювали на продовженні сторони. Отже, що ми можемо сказати? Який з елементів завжди лежить усередині трикутника? Це медіана і бісектриса. Вони завжди лежать усередині трикутника. Далі, якщо трикутник є рівнобедреним, то він також є прямокутним. Ні, такої властивості ми не вивчали, да, що рівнобедрений – це прямокутний, це неправда. Б. Кути при основі завжди рівні. Пригадуємо, що у рівнобедреного трикутника не тільки бічні сторони рівні, а й кути при основі рівні. Підходи. В. Будь-яка його медіана є бісектрисою і висотою. Пригадуємо, медіана, якщо була проведена до основи в рівнобедреному трикутнику, вона була б і бісектрисою, і висотою, да? Але не будь-яка. Отже, тільки та, яка проведена до основи, не підходить. І він також є рівностороннім. Ні, якщо він рівнобедрений, да, не було у нас такого ні теореми, ні властивості, ні наслідка, да, що він рівносторонній. Отже, не підходить.
Далі, наступне завдання. Периметр трикутника А Б С дорівнює сімдесят два сантиметри, а довжина його медіани А М дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника А Б М, якщо А Б дорівнює А С. Давайте попрацюємо над цією задачею. Отже, що нам відомо? Що периметр трикутника дорівнює сімдесят два сантиметри, периметр великого трикутника А Б С. Далі, довжина його медіани А М дорівнює дванадцять. Отже, А М дванадцять. Будемо шукати периметр маленького трикутника А Б М, якщо А Б дорівнює А С. Отже, що ми знаємо, що наш трикутник А Б С рівнобедрений, да? Якщо медіана А М, то пригадуємо властивості, що вона ділить протилежну сторону навпіл. Отже, це М дорівнює М Б позначили двома рисками. Що будемо шукати? Периметр маленького трикутника А Б М. Отже, давайте розпишемо, а чому дорівнює периметр великого трикутника? Ми знаємо, що це сімдесят два, да? Як би ми його шукали, якби не знали? Що це таке у нас? Сума довжин всіх трьох сторін. А Б плюс Б С і плюс А С. При цьому ми знаємо, що у нас дві сторони рівні, да? А Б і А С. Отже, для того, щоб нам знайти невідому сторону Б С, що нам треба зробити? Від периметра відняти, наприклад, дві сторони А Б. Чому? Тому що А Б дорівнює А С. Отже, сторона Б С у нас дорівнює периметр великого трикутника. Віднімаємо два А Б. сімдесят два віднімаємо два А Б. Далі йдемо. Оскільки у нас А М медіана, тоді Б М дорівнює половиночці Б С. Да? Медіана ділить сторону навпіл. Отже, що у нас буде? Б М дорівнює Б С, ось ми знайшли його значення, да? Поділимо навпіл. сімдесят два мінус два А Б ділимо навпіл. сімдесят два ділимо навпіл – це тридцять шість. два А Б ділимо навпіл – це просто буде А Б. Отже, отримали ми значення тридцять шість віднімаємо А Б. Далі. Складаємо тепер, з чого ж складається периметр нашого маленького трикутничка А Б М. Це три сторони, да, довжини трьох сторін. А Б, Б М і А М. Їх потрібно додати. Б М у нас дорівнює тридцять шість мінус А Б. Підставимо це значення. Отже, що у нас буде? Подивіться, периметр трикутничка А Б М дорівнює А Б Як і було, да? Далі, замість Б М ми підставимо тридцять шість мінус А Б, і у нас залишається плюс А М. Розписали. Дивимося, А Б і мінус А Б буде нуль. Отже, залишається у нас А М плюс тридцять шість. Отже, периметр трикутничка А Б М дорівнює А М плюс тридцять шість. А М нам відомо з умови задачі, це дванадцять. Отже, дванадцять плюс тридцять шість буде сорок вісім сантиметрів. Отже, подивіться, задача не складна. Так, вона не коротенька, да, але вона не дуже й довга. Просто треба подумати, пригадати, да, властивості рівнобедреного трикутника, властивості медіани і як знайти периметр. Отже, ми з вами трошки пригадали, да, матеріал. Ваша самостійна робота. Ось вона, подивіться. Перше завдання. Бісектриса трикутника зображена на трикутнику. Вибрали варіант, поставили буквочку. Друге. Який з елементів може не лежати усередині трикутничка? Проговорили для себе, подумали, вибрали буквочку. Третє. У рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А С відрізок Б Д є висотою трикутника. Тоді Б Д є також бісектрисою трикутника, медіаною трикутника, перпендикуляром, що проведений з точки Б до прямої А С, а також медіаною і бісектрисою трикутника. І Г медіаною і бісектрисою трикутника. Четверте завдання. Використовуючи транспортир і куточок, побудуйте бісектрису М А і висоту В Б трикутника М Н В, що зображений на рисунку. Зверніть увагу, в попередніх роботах, коли ви мені надсилали, да, я вам казала, що будуємо рівненько під лінійку, діти, не потрібно робити оці малюночки дуже маленькими. Їх треба робити такими, щоб було все дуже добре видно. І я ще можу зрозуміти, якщо у когось немає транспортира, да, хоча він ще в п'ятому класі ми використовували, він у вас повинен бути. Але, діти, ну під лінійку ви можете малювати, тому що багато було робот, де навіть у учня немає лінійки. Будь ласка, діти, це геометрія, да? Нормальну оцінку я не можу поставити за таку роботу, яка намальована, ну, аби як. Отже, і остання задача. Периметр трикутника А Б С дорівнює двадцять сантиметрів, а довжина його медіани Б М дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть периметр трикутника А Б М, якщо А Б дорівнює Б С. Задача для того, щоб ви подумали І пригадали, да, що ми сьогодні робили з вами на уроці. Отже, працюємо. Кількість балів буде збільшена вдвічі. Да? Я розумію, я вам зменшила кількість завдань, тому що ви зараз працюєте у інших умовах, да, ніж у мирний час. Отже, кожен бал можете множити на два, обчислювати свою оцінку. Працюйте, не поспішайте, оформлюйте роботи охайно. Да? Мені не потрібно здати роботу через дві хвилини. Ви знаєте, що я вас не обмежую в часі. Да? Будь ласка, зробіть роботу гарно, щоб у вас були гарні оцінки, щоб не потрібно було перероблювати. Працюйте, а я чекаю на фото вашої самостійної роботи. Бажаю всім успіхів!